Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Приїхав на риболовлю після обіду. Вже десь 4:30 доходить. Вже трошки походив, покидав щось на мікроджиг, нічого. Поставив 1 грам і 0,8 дюйма whitebait. То зловив одного карася, але втік. Камеру не включав. І маленького окуня. На 3 грама кидав і 1,6 дюйма віброхвостик, то взагалі ні одної покльовки. Попробуємо тоді на наноджиг ловити. Ну, від нуля вже відійшов. Зранку було похмуро, свіжувато, зараз вийшло сонце і була покльовка. І вийшло сонечко і трошки припарило, на сонці жарко стояти, то зайшов в тіньок. Робив проводку в товщі води, думав, може червонопірка буде клювати, але нічого. А з дна взяв карась і окунець. Поміняв точку, бо там щось не клювало. Пробуємо тут глибше, ніж там. Якщо нічого, то певно піду туди на мілину. Ну, але там трохи вітер, хвилі. Там не буде зручно на 1 грам. Ну, але якщо не буде, то прийдеться йти. Так, перейшов на нове місце. Вітер стих, якраз добре. Бо коли я був там на глибині, то тут був вітер, хвилі. Зараз вітерець сприяє мені.
О, є. Окунь, о, ти досить непоганий, як на нано. Потім той, що я зловив, що вам розказую, то взагалі його був половина з того. Може, і ще менший. Ну, за низ зачепився, за бороду. От такий. Ну так, прикольний. О, був такий тичок легенький. І є. Підсів. Менший від того попереднього. Ну, але 1 грам і маленький силікон допоміг відійти від нуля. Знайшов ось таке місце, звітом спустився. Дивіться, який тут шалаш. Можна застілля робити. Ось така остання точка. Бляха, гілка.
О. Сіла карась. Сів карась. А. Не сів, я думаю, не було покльовки, зачепив його. Забагрився такий карасик. Ось такий клюнув. Ну, ладошку. Класний такий карасик. Відпускаємо його. Слизький. Попробуємо ще одного смикнути. Тут, наскільки я знаю, якась годівниця стоїть. Може, вони крутяться біля тої годівниці. То вже зацеп. То, напевно, буде вже обрив. Так.
Обірвався. Так, скоренько перев'язався, бо нема часу. Щоб хоч одну рибку якусь зловити. Ставив 0,12 флюр. 1 грам. Але без застібки. Там була застібка, бо я не планував ловити на такі ваги. Ну все, останній закид і буду їхати. І так, зловив два карася. Ну, попередній теж такий був, той, що в кадр не попав. І щось 4 чи 5 окунів. 4 вроді. Такий карась скокнув такий. Та і так, підсумок. Нано врятував рибалку, відійшов від нуля. Значить, як не клює, будемо ловити на 1 грам. Хоч би щось зловити. Все, всім дякую, хто додивився до кінця. Відео, якщо вийде, воно буде коротеньке. Ну, але не було можливості виїхати на озеро, то сьогодні приїхав, трошки порибалив. І вже стало легше. Все, до зустрічі на каналі. Всім пока.